Снідають усі дружненько. Всім доброго дня. Що заглядаєш? Коча, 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 коча. І в старшеньких сніданок. Бігають, наче мишенята маленькі. Ми вже поснідали. Ципоньки. Ципа, ципа, ципа. Ті ще снідають. Всім доброго дня. Знову на городі. Он сапає. Сапки ще дуже багато. Ну, помідорчики будемо висаджувати Віталіївною, тому що куди ж без її помідорів. То прийшла, зараз поробила луночки. Нарву її розсади, вони маленькі, то я по дві стеблинки посаджу у кожну луночку. Теплички вже познімали, бур'ян треба посапати. Тут ще позалишалися мої де-не-де помідорчики. Всю іншу розсаду віддала сестрі. І тут вже нема нічого, треба сапати. І, можливо, щось посію. Побачу, можливо, горох, не знаю, щось треба посіяти. І тут віддала їй капусту, там залишилося пару штук, треба мені насадити. І оці помідорчики їй також по піврядка повиривала. Оці малесенькі буду зараз висаджувати. І багато залишилося ранньої капусти. Побачу, можливо, посажу, буду рвати качкам та курям. Порічку ми підв'язали. Сухо, нема дощів вже дуже давно. Вон скільки нав'язалося. Скільки ягідок. Вже ось червоніть починає. Як все швидко. Не встигаєш ні за чим. Ось моя вже цибулька кущівка починає вилазити. Бачите, яка репана земля. Треба її полити. Не встигаємо взагалі нічого. Ось такий рядок порічок.
Теплички вже зайняли своє місце до наступної весни. Зараз набираю водички, рву розсаду і буду садити. Картопелька вже відійшла. Горох, ось все в бур'янах. Бур'яну не потрібно ні дощ, нічого. Росте собі, дивіться, які вже. Ну, ще немає ще. Тільки. Ой, забула, як на них говориться. Вже є гарненькі. Цвіте. Це перший, самий ранній, що ми посіяли. І там он вже на городі другий вже цвіте. Поливається. Вон далі там. Зараз. Помідори поливаються, он горох цвіте. Полуничка стигне. Курі роблять своє. О, дзюбають. От уже ж, от уже ж. Не можна без них ось. Це вже ж вирвати і викинуть. Треба одненьку скуштувати. Бачите, така. Не дуже гарна, але солодка. Вже можна назбирати. О, дивіться, яка велика ось одна. Це ж поки ягода, видно, деякий сорт треба висадити. І не встигаємо нічого. Все, вже є трішки наспіли. Так, іди, бо вже йшла і забулася чого. Пристроїлася вже біля полуниці. Все, висадила трохи Віталіївної помідорчики. Тут два рядочки. Тут чотири вийшло. Садила по дві стеблинки в кубах. Де три, де дві стеблинки, тому що вони маленькі, вдруг якийсь пропаде. А будуть усі, то хай ростуть усі. Так, ще ось розтикую ранню капусту, де місце нахожу. Ще ось треба дині висадити в стаканчиках. Буде з них діло, не буде, не знаю, ну треба висадити. Тут, де квіти не зійшли, посадила рядок. Це треба їх полити, тому що тут астри ось є, але бур'ян більший, ніж вони, то їх і не видно. Тут рядочок помідорчиків. Засаджуємо всю землю, щоб ніде нічого не гуляло.
Щоб зря не сапати і не гулять. Тепер у зимовій цибулі, де пропала цибуля, теж в мене буде сидіти рання капуста. Он. Ось. І там он висадила. Тому що непогана рання капуста, шкода її викинуть. І тут ще, мабуть, під обніжком зроблю рядочок щас капусти. Буде, не буде, посадимо. Щоб земля не гуляла. Ой, вітер у нас таке розходилося. Три каплі щось капнуло, а доща, щоб такий пройшов, немає. Зато вітер такий холодний щось зробився, що й прохолодно на городі. Ну нічого. Вон сонечко, дивіться, які промені. Гарненько. Тож займаємося все. Це сьогодні в мене останні посадки. Все інше хоче, хто не хоче, хай садить. Я сьогодні досаджую, де бачу місце, тому що ось сапки, дивіться, що ж це, лобода вже скоро мені в коліно. Ось, теж чорнобривці не щупані. Морквочка бринить. Ту, що висапали, це будемо все поливати, тому що сухе, сухар, не земля, сухар. Прям пиль іде. О, тут треба ще понасаджувати де-не-де пізня капуста щось. Вон, бачите, пропала одненьку, бачу, що заразом насаджу. Поки тут сажу. Так, Віталіївна пересапує міжряддя огірків, а я буду рядочок ось проходити. О, дивіться, яке кучеряве, ох і кучеряве. Це страх. Поливаються помідорчики. Ой, а там, де мені треба садити дині, то туди мені льопать буде за шиворот. <gasps> Кріт ось вже у помідорах. От гад, ну що це таке? Воно вже нарив скільки. Як не одне, так друге. Ось, самі купи. Ну, ніби помідори стоять. Будемо надіятися, що він їх не троне. Так що такі у нас справи. Ось, дивіться, які бринять. Маленькі, ну нічого, вони піднімуться, будуть пізніше родити. Пізніше зацвітуть і будуть до глибокої осені, поки мороз не вдарить, то будуть, надіюсь, помідори. Редиска, горох. Ну, це вже все посапане чистенько. Он іде.
Іде трудиться. З однієї роботи да на іншу. Що, що? Переставить?
Еге, ну там уже диви, яке мокре.
Ну так давай ти.
Багато влаги не любить.
Так перегни шлангу, я зараз перетягну. Давай. Переставила на капусту, на моркву. Щоб хоч капусту сьогодні не тягати, не поливати. А як гарненько. Забери. Зараз я ще висажу. Мо там під цибулею посадить рядок ранньої капусти. Ти вже кофту оділа, чому мені нічого не принесла?
Бо моя кофта в кухні була.
Да, хоч би жильот мені винесла.
Так пойди. Серега пойди. Давай я принесу.
Нехай вже буде. Та хай.
Лениве палатки, діти вашу мать.
Так як на донечку.
Так як істина правда.
Ну так ти ж ішла і не побезпокоїлася про доцю, що мерзне. Я ж працюю, а ти ходиш туди-сюди.
А так ти
Ма, хождение это хорошо. Ну, нехай сходить. Ну таке, ішла і це не подумала про, що доця мерзне. Що це за діла? Іде, бурчить. Так, посапали вже на сьогодні досить. Йдемо на другий город дивитися, що з картоплею і з кавунами. Ось. Сусіди вже сіно косять. Вон поле вже скосили. А тут ще ні. Ну, вже колос пшениця викинула.
Да,
Ось дивіться, який вже. Гарна яка. І дощу немає.
ловко пшениця.
Ну, вчасно пройшли весняні дощі, що то лили. Чиста картопля. Берізка вилазить. Ну, їй ради не можна дати тій берізці, вона росте і росте.
Ну, так її не можна викинути.
Гарно рядочки. Ну, де-не-де немає. Ну це або слав'янка, або, може, не випадала картопля.
О, Мало тобі картоплі.
Ой, хватить. Да, мало. Там ще є, ще посадимо. Переоремо горчицю, дай посадимо.
Ой, Аню, чепись.
Будемо збирати два урожаї.
Хватить.
Грицики, блін. Грицики ось дивись скільки. А це чи сокирки, чи що це буде? Що це таке?
Да ні.
А що це за бур'ян?
А що?
Зараз подивимося, що тут з кавунами, бо вже бутилки познімали. Вон, деякі гарно видно вже.
Треба буде через них тільки сапати.
Кого?
Кавуни.
Ну да, треба буде перебігати. О, а тут немає, пропав. А тут щось не бачу. А ось вони. Ось. Тут маленькі. О, а це залили. Ого, які великі. <laughs> А там, вон, дивіться, які гарні. Диви, які ось.
Лов.
Ловки. Ну це, мабуть, ті, що перші я садила. Вже скоро буде лягати плестися. Дивіться, які ловкі. Це садила розсадою.
Боже, а колись весь город під картоплею був, не чорта.
Ну так, тобі ж мало, тобі ж.
Ні, ну тоді ж було три корови, 18 свиней, телиці.
Ага.
І це ж усе. Так уручну сапали, вручну обгортали і вручну вибирали.
Ну так.
Це страшний суд. Ото дурне були, бо
Ловка картопля.
хай росте собі.
І горчиця така нічого. Ну, багато плоскухи по горчиці, може вона заглушить. Вон дивіться, акація як зацвіла рясно.
Да пахне.
Ну, щось я не чую, щоб вона пахла.
Увечері гарно пахне.
Дивіться, вся біла-біла. А там у них за акацією є липа. Бачите, то там велике листя, ой, велике таке зелене дерево дуже. То буде липа. Ой, як пахне липа. І акація. Ну, акація пахне, коли вітерець подує. А так зараз тихенько щось притихло на вечір, то не чутно. Бачите, вже сіно. О, як спомню, як ми косили, перевертали, гребли.
А під болотом я ноги викручувала.
Да, до болота їздили, косили. Так вручну косив батько.
Вручну гребли, вино,
А ми гребли, пам'ятаю, ще дітьми. Ой, а воно там такі ці бугри, да.
бугри і все виносили.
Да, круті такі бугри ж. І бузина вже цвіте. Це моєму чоловіку глафа. Алергія страшна в нього на цей весь цвіт. Все крутить, он чхає, як кіт серливий. І ніякі ліки не допомагають.
Ну, плоскуха треба ходить вирівати.
Де?
Оно, дивися.
А, да. А що?
Це ж тут та Сережка отсапував. Хай пересапує. А що?
Ну так скажи.
Я скажу, а що? Нас там нема. А в нього є, хай сапа.
Поливається. Все, нас на сьогодні на городі закінчили, тому що
Да, воно хіба може ми вже вон музей.
дуже,
Тут вже хай треба бачити.
дуже важко сапати. Воно таке сухе, а тут треба буде, хай фрезою пройде. Тут ми нічого.
Помідори будемо.
<laughs> Да, мамки не будемо помідори садити, бо її мало. Я посадила, сказала, мало, треба ще так. Хай чоловік сфрезує, і ми тут все помідорчиками засадимо, а тоді будемо літо сапати. А тоді тачкою будемо вивозити уткам да курям. Да, Віталіна?
Да? Та я кому їсти поїду.
Ось ще гарбузи не сапані.
Не. Ми посапаємо гарбузи, осталися і все.
Ну таке сухуще, дивіться,
Не можна, не можна по це і все.
які репанки.
А він тут отако візьме, казав це, Янь.
Кого?
Фрезою, і ми тільки кубахи. Ми ж 2 метри садили.
Міжряддя.
Так він візьме таку фрезою, а ми тоді візьмемо, бо це завтра він заїло нам. Оце кавуни отут посапаємо.
Нам треба ж його цей, того що якщо ти зараз не обсапаєш кубахи, так він тобі завтра посапає все.
Так кубахи обсапаємо і отут між кубахами, бо він же так не виїздить, тільки отак.
Угу.
А тоді ми перебіжимо наново.
Ну, ось лежать трудящі сапки. Щось не хочуть самі. Ми ж оставили, чого не сапали?
І за плеча бахали.
Ой, а соломи ось так не видно, що й сапане. Ну, пересапали. Рядок динь посапали, а квасолю ось, дивіться. Один кубах, два,
Да трошки більше.
три, чотири, п'ять, сім. Сім кубашків зайшло.
А три рядки було.
Ну, три рядки, ну це ж таке.
У магазині купимо баночку.
І кукурузу.
Як
Оце, ну порила Віталіївна, не видно, де й кукуруза. Наче кріт. Кубахи понагортала, огірки просапали. І тут кукуруза.
воно просохне і буде красота. То, що його не можна вдовбити.
Ага, не можна вдовбнути. Поливаємо. Так, забрати лійку. Думали, що вже все з посадками. Ні, зараз буду шукати квасолю намочувати. До завтра будемо
Да на гурки блинула, не на кукурузу.
насаджувати квасолі, трохи насадимо. Да кукурузу.
І гурки такі нещасні, щось.
Ну, то, що нема погоди на них.
Холодно, холодно в нас.
Нема ще гарної погоди для огірків. І дощу немає. Вон будемо поливати, так побачимо, може щось вилюдніє.
Ну що, морквочка ловка.
Капусточка. Ловка.
І бурячок ловкий, ще раз пересапаємо. І все.
Киця мура.
А це ось тут рядок гурків ще не сапано.
Ну так воно ж намокло, так я його не пройшла.
Завтра.
Завтра просапаю. Хай поливається. І там треба де теплички посапувати.
А ось збоку вон якась твоя капуста, цей цвіт наче.
Що-що?
Оно якась додиха, два кубахи.
Додиха. Така путня розсада, така додихає.
Ой, боїться, господи, ти що скажеш?
Розсада.
Доброго слова, блядь, не скажу.
Золота ціна на неї. Ну <laughs> ви подивіться, яка розсада.
Коли вона, блядь, виросте?
Вона сміється з моєї капусти. Ну от.
Ну, хіба то капуста, то капуста.
Ну і
Каже.
каже, що моя ось капуста погана. Що це?
Доброго слова не скажу.
Дивіться, ого, може колись виросте. Оце я посадила брюссельську. А хто її їстиме?
Вона не хоче рости, бо не
Ну, її ніхто не їсть, так і не хоче рости. А синя, дивіться, ловка.
Да, синя ловка бринить. І ось тут, видно, середня більша, Аня.
Тільки чи
Чи бо?
не знаємо.
Бо там вже й середня була, і артисти, які там, боги святий знає.
Ну, так, ти своєю тою сапою мені зараз здоровенну капусту посапаєш. А це дивіться, яка ловка рання.
Да.
Гарно, гарно. Ось щось. Цвіти треба спасати.
Да, на стойки завтра як дам, і всі цвіти твої.
Так, і ти.
На, бери цей, а я сапу.
Вон в кущовці стрілок скільки. Так, пробігла по городу, ось горох, що другий сіяли вже, бачите, також цвіте. Там уже стручки є, а тут ще нема, ще цвіте. І там на городі третій. Воно маленький. Он, ой, ось, ось, о, ото, да.
Там два рядки редьки. Оцю редьку теж треба, не, там уже пошти нема, ромці ж віддали всю. А взяти і сапать, щоб і не було її, ані бур'яну того.
Ну там треба її дорвати усю і сапати. Ну, це ж квіти тут.
Ну, ось в цьому рядку немає, я її зараз із сапаю.
Сама лобода. Ну як це нема? Подивися, є.
Ось середини.
Ну так вирви цим уткам отдай. Дивіться, ну, слух.
Та який чорт буде уткам давати?
<gasps> Вон яка редька, подивіться, що вона робить.
Ото усій редьці кветці.
Бо
То їх лобода буде до неба вже скоро.
рятуй мою душу, вон яка редиска.
Ще й черви вон і зрізала. Оце
А,
конець фільму.
угу. Скільки редьки перевела? Так утки поїли б.
Їм що, нема що їсти?
Нема. А от редька сама добра.
Так ви вирви і винес.
Ну, щас соберу.
А що там собереш, яке надвоє перерізали?
Ой, оце так з нею. Воюємо понемножку. Все, успокоїлась, пройшла рядок.
Да. Та воно ж іскри підуть зараз.
Іскри. Таке сухе. А там, де полите, так гарно. Видно, що і видно, що посапано.
Морква, бурячок.
Там, <laughs> де огірки, так солома, так не видно нічого, що там перерили, наче кроти, дай годі.
А? Нічого.